Цей автомобільчик, це, напевно, був лідер по запитам на наших прямих трансляціях у Тіктоці. Octavia A п'ять на моторчику один і шість M P I, е, обслугована, е, ще й в кузові ліфтбек. Зустрічаємо. По комплектації в цій машинці у нас все дуже непогано. Є у нас чотири склопідйомничка, є електрорегулювання дзеркал, є у нас тут круїз-контроль, е, штатна магнітолка, кондиціонер, звісно, механічка є у нас п'ятиступочка. Е, один мінус. Один мінус в цій машинці є, подлокотника немає. Багажничок, друзі, ви самі бачите, який. Я поміщаюсь, це саме головне, я не маленький мальчик. Тобто місця більш ніж достатньо, кудись виїхати, на шашлички і так далі, у вас сюди все залізе, це точно. Отже, по плюсам і мінусам цієї машинки розібрались, далі вирішувати тільки вам. Приїжджайте на безкоштовний тест-драйв цієї машинки в компанію «Автопрайд» за вулицею Генерала Радієвського, тридцять чотири А.